Привіт! Я натрапила на відео нещодавно, як одна українка б'є дитину в Америці. Це була українська біженка, вона проживала у Флориді. І якщо ви слідкуєте за українськими новинами в Телеграмі, то я думаю, що ви теж бачили це відео. Для тих, хто не бачив, я не буду зараз вставляти тут це відео, тому що я його навіть не додивилась, мені було неприємно, але я зрозуміла суть. Камера в якомусь приміщенні, ну я не знаю, це, мабуть, на квартиру не схоже, тобто не була б ця камера в її квартирі, коротше, але якесь приміщення була камера, і де жінка б'є хлопчика, він якби лежить на підлозі, щось він там ніби як істерить, і вона його б'є, починає бити ногами, далі я не дивилася. Коротше, цього вже було достатньо, і із-за цього відео, якби тому, що вона це робила, то її заарештували. Пізніше було написано, що її під залог випустили, але з дитиною їй ну, бачитися зараз не можна. І от це відео, воно наштовхнуло мене на думку, що, мабуть, треба про це поговорити і пояснити жінкам, і не тільки жінкам, чоловікам, що буде з вами, якщо таке трапиться в Данії. Також в підтримку цієї теми, на жаль, було ще одне голосне інтерв'ю, яке ви або бачили, або чули про нього 100%. Це було інтерв'ю Євгенії Емеральд, здається, її прізвище, жінки, яка розлучається з одним з українських військових, хто є охоронцем або був, чи продовжує бути охоронцем Ляшка. І там вона розповідає в цьому інтерв'ю про їх стосунки, чому вона подає на розлучення, що він якби аб'юзер, і виявляється, що він так поводив себе не тільки з нею, а і з іншими жінками. Те, що говорила Євгенія в своєму інтерв'ю, на жаль, перекликується з деякими повідомленнями, які я отримувала від певних українських жінок приблизно рік чи два назад, коли я ще починала вести свій блог в Інстаграмі, і от коли ми обговорювали певні теми, то багато з моїх підписниць, ті, які були українки в Данії, вони також писали мені про певні стосунки і те, про що проходять вони з данськими, українськими чоловіками. І, на жаль, історія цієї Євгенії, вона не одна. Звичайно, я не буду ділитися ніякими чужими історіями або публікувати імена, але я хочу розповісти вам, на що ви можете розраховувати в Данії, якщо ви проходите через схожу ситуацію. І для того, щоб зробити це максимально справедливим, то я буду говорити не тільки про аб'юз або насильство сімейне з боку чоловіків до жінок, також і трапляються випадки в Данії, коли навпаки, коли жінки приміняють насильство до чоловіків, то на що вони можуть розраховувати в Данії. Насправді я не знімаю зараз відео, такі довгі, да, розмовні відео часто, я все намагаюся виправитися, не виходить, але Я зовсім не хотіла якби повернутися до рутини з відео з цією темою. І ви просили мене зняти відео про те, як придбати будинок в Данії. Ви також просили мене розповісти про різдвяні ярмарки в Данії. Це все буде пізніше, але сьогодні мене зачепила, кажу, тема цього насильства, і мені хочеться розповісти вам про це. Ситуація перша. Коли мама вдарила дитину, це засняли камери, і це було в Америці. Значить, якщо таке трапляється в Данії, то вас фактично буде чекати те саме. Нічого хорошого вас чекати не буде. І я розумію, що бити дитину не можна. І, звичайно, я цього не роблю сама і вам не рекомендую. Але я також розумію, що зараз дуже багато жінок, які знаходяться за кордоном, наразі ми говоримо про Данію, які є переселенці, вони приїхали сюди без чоловіків, тому що чоловіки не можуть виїжджати, якщо у вас там менше трьох дітей і є ще певні умови. То, чесно, ви не можете якби переїхати. Звичайно, я розумію, що є випадки, коли якимось чином все одно чоловіки виїжджають, але зараз не про це. Так от, я розумію насправді, як це важко, я розумію це теоретично, я не знаю, як це практично, але я уявляю собі, наскільки може бути важко, коли ти з дитиною, і якщо в тебе дитина не одна, їх декілька, і ти не маєш чоловіка або якоїсь допомоги в плані там ні батьків, нікого, тобто ти сама з дітьми в чужій країні, і плюс іде війна, і, можливо, і в цієї жінки там чоловік на війні, вона не знає теж, що буде далі, як буде далі, то жінкам дуже важко. Ми і так, і в нормальних умовах нас легше вивести з себе, ми більш емоційно нестабільні. Навіть є певні дні в місяці, так, коли в нас настрій ми не можемо контролювати, не тому, що ми так хочемо, а тому, що це гормони, тому що це наша природа, то це все можна зрозуміти. Я не збираюся виправдовувати вчинок цієї жінки, що вона вбила дитину. Я не думаю, що це нормально, це ненормально, особливо, ну так, ну коротше, це зовсім ненормально. Але просто я бачу ризики, що не вона одна може зірватися на дитину, і, на жаль, кажу, на жаль, таке може трапитися і в Данії з якоюсь українкою, яка приїхала сюди з дітьми, і в певний момент дитина вивела, чи якісь інші обставини, ти просто себе не контролюєш, і ти можеш зробити щось, за що ти потім будеш дуже-дуже шкодувати. Тому що Данія не є Україна. Навіть в Україні, мені здається, зараз фокусується все більше і більше суспільство на домашньому насильстві, і це добре. Але в Данії особливо насильство над дітьми в будь-якому вигляді. І це навіть не те, що ви там дуже сильно били дитину чи зашкодили прямо сильно, а навіть якщо ви, не знаю, там за вухо його тріпали десь і це побачили, і це було знято на камеру, чи, не знаю, сусід побачив. Коротше, ви можете мати величезні проблеми із-за цього, і потім ви можете втратити батьківські права, і ви можете втратити можливість бути своєю дитиною. Тому, як би не було вам важко, через що б ви не проходили, який би поганий день у вас не був, як би сильно не дістали вас ваші діти, будь ласка, тримайте себе в руках і пам'ятайте, що один ваш вчинок, і ви можете на роки втратити те, що ви любите більше всього в житті, вашу дитину. Я вибачаюсь за емоції, просто коли ти мама і в тебе є дитина, і ти говориш про якісь такі теми, то воно емоційно, жінки зрозуміють. Не звертайте уваги, то я стаю емоційно, от завжди, коли обговорюю такі теми про дітей. То просто ви себе тримайте в руках і не дайте оцій злості, тому що у вас є, споплюжити вам все ваше життя. Дивіться, різниця між Данією і Україною в тому, що в Україні, я ще допускаю, може бути такий випадок, коли навіть якщо ви вдарили дитину, це побачили і з вами почала розбиратися служба, ви можете десь, не знаю, договоритися, розчулити і сказати, що так, це був, я була в моменті, там, це так сталося, я такого не роблю, це там я один раз руку на дитину підняла, і це може якби, ну, спрацювати, люди вам повірять і дійсно дитину віддадуть, все буде нормально. В Данії ви не можете розраховувати на таке ж співчуття, на таке ж розуміння сторони працівників служб, як в Україні. Тобто те, що ви будете потім плакати, вибачатися, говорити, що ви такого більше не будете робити, це не допоможе. Вас дійсно можуть забрати дитину, і ви будете проходити через 9 кругів аду. Я не хочу навіть, знаєте, вникати в цю ситуацію і розписувати зараз, що конкретно буде за чим. Хоча, звичайно, є інформація в інтернеті, її можна знайти, є процес, де буде описано, що буде відбуватися в такому випадку. Але, чесно, я навіть не хочу читати деталі цього процесу, якби що буде за чим, да, що там зроблять з вами, куди заберуть дитину, як часто ви зможете з нею бачитись, чи зможете. Я просто не хочу навіть про це читати. Але я знаю з того, що, на жаль, такі історії є, такі історії є і серед українців, і не повторюйте чиїсь помилки. Будь ласка, слідкуйте за собою, за своїм ментальним здоров'ям. Якщо ви бачите якісь вже ознаки того, що ви втрачаєте контроль над собою, то, не знаю, відпочиньте, візьміть один день на роботі вихідний, знайдіть, я не знаю, що зробити з тими дітьми, може якась подруга може півдня за ним подивитися, ви просто полежите, я не знаю, що-небудь придумайте. Це я звертаюсь до жінок, з чоловіками там інша ситуація, тому що це дуже важливо, і ви не маєте права втратити контроль над собою Тому що ви потім будете про це жалкувати. Ця частина відео була присвячена більше як нагадуванню того, щоб не допустити трагічної ситуації в житті. Друга частина мого відео буде присвячена насильству в сім'ї саме між чоловіком і жінкою, і причому я буду говорити не тільки про насильство чоловіка над жінкою, а й навпаки. Насправді в Данії є центри захисту або шелтери не тільки для жінок від насильства, але й для чоловіків. Я знімала відео про це, я залишу вам посилання, якщо є людина, хто зараз потребує захисту, тому що їх партнер чи дружина, чоловік погрожує їм або приміняє фізичну силу, чи навіть психологічне насильство, то є в Данії досить багато центрів, куди можна звернутися і де ви можете жити, і вас можуть захистити від людини, яка вас ображає. Я не знімала відео про чоловічі такі центри захисту або шелтери, тому що, ну, на жаль, або так є по статистиці, що більше жінок все-таки звертається за допомогою, ніж чоловіків. Тому про чоловічі шелтери я не маю інформації або посилань, це можна знайти в інтернеті. Але внизу під цим відео я залишу посилання, де буде інформація про жіночі такі шелтери. Так от, якщо ви потрапили в житті в таку ситуацію неприємну, як те, що розповідала в інтерв'ю Євгенія, і в вашій сім'ї є до вас насильство, ви не відчуваєте себе безпечно, то різниця між тим, як це було б в Україні і Данією, в тому, що в Україні, на жаль, до сих пір, ми бачимо це на прикладі тої самої Євгенії, деякі такі питання, вони можуть вирішуватися і за кумовства, і за корупції не завжди в пользу жінки або в пользу постраждалої людини. А певні рішення можуть прийматися із-за того, що навіть та людина-аб'юзер, він має більше зв'язків, він може вплинути на те, яке рішення прийме суддя, наприклад, навіть про аліменти, да, або про якесь інше питання. Тобто, враховуючи те, що ситуація з сімейним насильством жахлива, незалежно від країни, в якій ви живете, і в Україні, і в Данії ситуація, кажу, якщо ми говоримо про жінку, жахлива, і в Данії, мабуть, ще гірше, тому що в Україні у вас ще якісь родичі, куди можна піти, тут у вас фактично тільки от прихисток буде, коли ви можете звернутися, ну, хіба що друзі якісь ще, якщо у вас є, і все. Але в плані прав людини, то в Данії, мені здається, все-таки більш безпечно, тому що, незважаючи на те, ким думає, є ваш там чоловік, партнер, чи той, хто вас ображає, Це не важливо, тому що рішення судові, які будуть прийматися, вони будуть прийматися на основі закону, а не на основі того, що хтось когось знає і які стосунки мають. Тобто цього елементу, що я там крутий чувак, я знаю того і того, да тобі зараз і почнуться якісь там погрози, то після таких слів, якщо ви звернетеся в поліцію, то та людина, вона не буде так вільно себе почувати, як, наприклад, людина, яка робила такі самі заяви в Україні. Тому що ви не можете погрожувати життю, нічиєму життю в Данії абсолютно. І якщо в Данії хтось погрожував вам, і якби це можна задокументувати, тобто ви це там не вигадали, то це вже є підставою того, щоб звернутися в поліцію, і це не просто жарти. Тобто тут інформація сприймається більш серйозно. Друге питання – це швидкість прийняття рішень. В Україні швидкість прийняття рішень буде швидшою, ніж в Данії. Я можу допустити те, що в Данії, якщо ви проходите через цю систему, і так сталося, що ви звернулися за прихистком і ви отримували погрози, то до моменту, коли ваше питання вирішиться і коли вам допоможуть, якби процес цього всього, він може зайняти набагато довше, ніж в Україні. Але плюс це те, що я зазначила декілька хвилин тому. На рішення суду не зможе вплинути посада, зв'язки чи ще чогось людини, яка вас ображає. Тобто для мене наразі система є більш справедливою в Данії, ніж в Україні. Хоча система в Данії не є ідеальна. Я зазначаю, що я розумію, що система в Данії не ідеальна. Але якщо говорити з позиції людини, яка в проблемній ситуації, яка страждає, то вона матиме більше прав в Данії, ніж в Україні. Так як в Данії рівноправ'я і чоловіки, і жінки мають рівні права і обов'язки, то я не можу говорити тут тільки про насильство чоловіків над жінками. Також є насильство жінок над чоловіками. Коли я читала статистику про звернення чоловіків і жінок в ці центри допомоги, щоб їх захистили, то насправді чоловіків звертається кожного року все більше і більше в Данії. Ми з вами, звичайно, можемо посміятися, що типу, о, ха-ха, значить, є і чоловіки, да, кого жінки вдома ображають, які вирішують звернутися в такі центри. І, можливо, да, не знаю, там, може, там аб'юз вони розраховували, якщо жінка не давала грати в комп'ютерні ігри і там накричала, може, чоловіки тікають від цього, я не знаю, може, дійсно жінка якось, не знаю, фізичне насильство робила над чоловіком чи психологічне, дійсно, яке мало місце, і тому людина звернулася. Ми повинні поважати людський вибір, і я не маю права сміятися там от над такими історіями. Але в Данії ставляться до всього серйозно, і якби я теж мушу про це сказати, от, Що якщо є така ситуація і чоловіки відчувають загрозу, то вони також можуть звернутися в певні центри. Я прекрасно розумію, що як тільки мій чоловік побачить це відео, він одразу захоче написати саркастичний коментар, що типу я в сім'ї аб'юзер і насправді йому треба допомогу. Будь ласка, якщо такий коментар буде під цим відео, нічого дивного, це просто мій чоловік так жартує. Але якщо ми забираємо жарти, то дійсно така ситуація може бути. Ця ситуація не смішна. І люба людина в Данії, незалежно від того, це чоловік, жінка чи дитина, вони мають право на безпечне життя без насильства. І держава забезпечує це право людини. Я не буду зараз вас вчити, що вам робити в житті чи не робити, тому що навіть під інтерв'ю тої Євгенії можна знайти коментарі по типу «так їй треба», чи треба там від нього було піти раніше, чи ти не пішла. Ну, тобто багато є життєвих там ситуацій, моментів, про які ми не знаємо, не знаючи конкретну ситуацію певної людини. І не треба лізти в чуже життя, людина сама повинна прийняти певне рішення. Ціль мого відео – показати вам, що в Данії є можливість позбутися насильства або вийти з цієї ситуації. Держава може вам допомогти, але ви повинні, звичайно, розуміти відповідальність свою і те, що це якби важливий крок, і ви повинні на це, якщо наважуєтесь, то розуміти, що буде відбуватися далі. Але також я не хочу налякати вас і сказати, що от із-за того, що ви вирішите піти від людини, яка над вами фізично чи психологічно знущається, що це буде ще складніше і не треба цього робити. Ні, просто ви, людина доросла, повинні приймати ці рішення самі. Що я хочу сказати вам сьогодні ще, це те, що зараз в суспільстві існує філософія, да, або так пропонують нам жити по підходу типу, що все крутиться навколо мене як людини. Да? І якщо, значить, ви нещасливі, то ви повинні щось змінювати, шукати ту людину, з ким ви будете щасливі, і так до безкінечності. Якщо ми забираємо тему от насильства, якщо над вами ніхто там психологічно не знущається, фізично не знущається, просто у вас, я не знаю, різні інтереси в житті, ви там стомились один від одного, ще щось, ще щось, то ви, звичайно, можете жити цією філософією, якби не подобається, шукаєш інше і так 100 разів на протязі життя. Але я також хочу дати людям, які мене дивляться в Данії, думку про те, що, можливо, не варто фокусуватися на собі. У мене немає магічної пігулки для вас. Але я хочу спробувати змінити ваше ставлення до того, що ви там, не знаю, нещасною себе відчуваєте людиною.
У мене підхід до життя такий, що, типу, якщо я не зроблю себе щасливою, то ніхто мене не зробить щасливою, і навіть якщо хтось намагається зробити мене нещасною, я все одно можу продовжувати бути щасливою. Тобто, замість того, щоб фокусуватися на тому, які у вас з кимось стосунки, чи що там у вас працює, не працює, думайте, як самі покращити собі життя, покращити настрій, знайдіть собі хобі. От, будь ласка, вам, я не знаю, YouTube. Знайдіть собі ще одну роботу, займіться цим волонтерством, що-небудь, коротше, робіть, замість того, щоб сидіти і фокусуватися, що от до вас там якось погано ставляться чи щось не те. Самі себе розважайте, і, як на мене, от коли ви починаєте абстрагуватися, да, не думати про ту сферу життя, це може бути не тільки там чоловік, знаєте, я не говорю зараз тільки, що це чоловік, да, і ви себе почуваєте нещасливою. Може бути, не знаю, ваші батьки вас ображають, чи ваші друзі. То замість того, щоб думати, що ви чогось не маєте, чи ви не отримуєте чогось, що би вам хотілося, замість того, щоб почувати себе нещасною, реально просто поміняйте фокус. Поміняйте фокус і знайдіть собі щось, що робить вас щасливою, що не пов'язано з іншими людьми. Наприклад, для мене це робити якийсь креатив, я не знаю, знімати ті самі якісь там короткі відео про Данію, чи щось придумувати, чи порпатися в косметиці. От це те, що робить мене щасливою. Або говорити з подругами. Ну, тобто, знайдіть для себе те, що робить вас щасливою, і не обов'язково, щоб це була якась людина. Намагайтеся дивитися з позитивом на ту ситуацію, яка у вас є. От так само зараз ситуація в Україні. Правду, я читаю всі новини, що відбувається, і там позитиву мало, і можна просто сісти знов там заплакати, все погано. Але якщо всі так зроблять, то так і буде погано. Я думаю, що якраз от такі ситуації, коли по всім факторам здається, що в цій ситуації там нема шансу, чи все погано, не можна втрачати оптимізм, і якраз потрібно фокусуватися на тому, щоб досягнути вашої цілі. І якщо по відношенню до України ціль є перемога, то по відношенню до нашого життя такою ціллю може бути прожити життя радісно, прожити життя без того, щоб фокусуватися тільки на проблемах, про те, щоб почувати, кажу, себе нещасною там, чи плакати. Знайдіть собі щось, і я впевнена, якщо ви сядете годинку-дві, подумаєте, що робить вас щасливою і щасливим, можливо, да, там для хлопців, може, не знаю, футбол, рибалка, ще щось, то ви це знайдете, і якщо ви поміняєте свій фокус від тої, там, не знаю, людини, від якої ви не отримуєте те, що ви хочете, на ситуацію, на те, що робить вас щасливим, ви побачите, як буде покращуватися ваш настрій, і певні речі вас взагалі перестануть хвилювати.
І, можливо, те, що ви сьогодні вважаєте проблемою, якщо ви поміняєте фокус і будете концентруватись на чомусь іншому, воно перестане бути проблемою, і ви будете почувати себе щасливою людиною. Я бажаю вам знайти те, що робить вас щасливим. Живіть, не порушуючи закон, не піднімайте ні на кого руку, не ображайте. Це стосується як жінок, так і чоловіків, і по відношенню до дітей. Бажаю вам бути щасливими. Дякую за увагу і побачимось в наступному відео. Па-па!